Вітаємо вас на кермаркеті. Сьогодні у нас на огляді черговий автомобіль в білосніжному кольорі, в кузові седан, Mazda 6, 2,2 дизель на механіці. Під капотом 22-літровий двигун, дизельний, чудова динаміка автомобіля і досить маленький розхід палива. Чудовий доглянутий салончик, 200 тисяч пробігу, механіка шестиступенева. Все є для комфортної їзди на автомобілі. Гарний дизайн як зовні, так і всередині. Автомобілі в Кузові седан мають величезний попит у нас на ринку. Отож, встигніть приїхати на тест-драйв даного автомобіля. Будемо раді вам продемонструвати його.